Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава дванадцята, вірші з дванадцятого по двадцять шостий. Якоже бо тело едино есть, и уды имать многи, вси же уди единаго тела, мнози суще, едино суть тело, тако и Христос. Ибо единем духом мы вси во едино тело крестихомся, аще иудее, аще эллини, или раби, или свободни, и вси единем духом напоихомся, ибо тело несть един уд, но мнози. Аще речет нога, яко несмь рука, несмь от тела, еда сего ради несть от тела, и аще речет ухо, яко несмь око, несмь от тела, еда сего ради несть от тела, аще все тело око, где слух? Аще же все слух, где ухание? Ныне же положи Бог уды, единаго коегождо их в телеси, якоже изволи. Аще ли быша вси един уд, где тело? Ныне же мнози убо удове, едино же тело. Не может же око рещи руце: не требя ми еси, или паки глава ногама: не требя ми есте. Но много паче мнящиися уди тела немощнейши быти, нужнейши суть, и их же мним бесчестнейших быти тела. Сим честь множайшую прилагаем, и неблагообразнии наши благообразие множайше имуть, а благообразнии наши не требе имуть. Но Бог раствори тело, худейшему болшу дав честь. Да не будет распри в телеси, но да тожде в себе, да равно един о друзем пекутся уди. И аще страждет един уд, с ним страждут вси уди. Аще ли же славится един уд, с ним радуются вси уди. Вы же есте тело Христово и уди от части. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона?
І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі, кожного з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: «Ти мені не потрібна», або голова знов ногам: «Ви мені не потрібні». Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні, а тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо, і бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять, і коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви – тіло Христове, а зосібна ви члени.